Для новачків дошкільних закладів та шкіл спрощений медогляд. Його, власне, батьки зможуть протестувати на початку вже наступного навчального року. Про зміни детальніше ми говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові» і представляємо нашу гостю. Це Ірина Кондратюк, головна спеціалістка управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, міська педіатриня. Вітаємо!
Добрий день.
Пані Ірино, якщо ми говоримо про наказ Міністерства охорони здоров'я України під номером 1351, то він набрав чинності минулого року. Певно, що ми обговоримо з вами детальніше, які ж зміни він приніс, але чим обумовлені вони були передусім?
Ну, наказ вже набув чинності вже після того, як розпочався навчальний рік, тобто ми готуємося зараз його використовувати вже в цьому поточному 2024 році. Чим він обумовлений? Ну, скажімо так, організаційний процес підготовки дітей, особливо до першого класу, до загальноосвітнього навчального закладу, а також до садочку. Це достатньо був такий міський процес, який в себе включав дуже багато чинників, в тому числі огляд великою кількістю спеціалістів, медичних спеціалістів вторинної ланки надання медичної допомоги. Скажімо так, якщо ми будемо говорити про підготовку учнів до школи, незважаючи на все, що ми завжди працюємо з батьками, рекомендуємо проходити це впродовж достатнього часу, тому що консультативні висновки цих спеціалістів у нас чинні протягом року. Завжди саме великий ажіотаж у нас відбувається якраз літні місяці, а саме це кінець липня і серпень, як ми його називаємо, дуже врожайний місяць. Якщо брати до уваги ще те, що це взагалі літній період, відпускний період, і наші лікарі також мають право на відпочинок, ми не можемо їх обмежити, щоб вони не відпочивали в літній період. Це завжди викликало дуже багато нарікань від батьків, дуже багато складностей в процесі роботи медичного закладу. І я розумію, що ця ситуація не тільки в нас в Хмельницькому, ця ситуація була по всій Україні. Плюс необхідність. Вставало питання необхідності огляду всіма спеціалістами дитини. Тому і, в принципі, дійшли до висновку, що сімейний лікар, який або педіатр, або лікар загальної практики сімейної медицини, має інформацію щодо стану здоров'я дитини, щодо його якихось показів, протипоказів до того чи іншого виду спорту, проведення щеплення або інших маніпуляцій, знає про якісь диспансерні питання, питання диспансеризації або постановки на облік до того чи іншого спеціаліста. Тому Раціонально було обмежити огляд перед садочком, перед першим приходом в садочок або перед вступом до першого класу, саме з сімейним лікарем або педіатром. І у разі вже необхідності, якщо сімейний лікар або педіатр вважає за необхідне або є в тому потреба, дитина направляється на огляд до вузького спеціаліста. Якщо це є в нас пласкостопість або порушення постави, офтальмологія, якщо в нас є якісь проблеми, міопія з порушенням зору і так далі, або це порушення слуху, неврологічні проблеми. Тобто в цьому випадку сімейний лікар або педіатр вирішує це питання, пише направлення, електронне направлення, і з електронним направленням дитина разом з батьками направляється до спеціаліста. І хочу зауважити, зразу перепрошую, що це теж не треба робити в останній момент. Тому що, як і всі довідки, всі ці документи, які ми підготовлюємо до вступу до навчального закладу, вони чинні протягом року. Тому вже наразі зараз можна починати підготовку до навчального процесу 2024-2025.
Ну, бачите, певно, що тут питання дисципліни, воно має прищеплюватися поступово, і хочеться, щоб цей процес відбувався якомога швидше, але я думаю, що нас почують глядачі обов'язково.
Так.
Якщо ми зупиняємося на довідках, то усім відомо для батьків довідка 086 /О, це вже є витягом з медичної картки амбулаторного хворого, а не лікарський консультаційний висновок. Змінене трактування, але що це змінює на практиці?
Суті особливо воно не міняє, тому що це якби міні-амбулаторна карта, яка є в кожної дитини. Там виписуються основні захворювання, основні щеплення, показання чи протипоказання для фізкультури, за заняття фізичними вправами. І, в принципі, описується стан здоров'я дитини на теперішній момент. У разі, якщо є необхідність консультативних висновків певних спеціалістів, туди вноситься інформація від тих спеціалістів.
Якщо ми зупиняємось на змінах, то вони стосуються саме новачків. Ми говорили про те, перший клас, хто йде і хто йде до дошкільного закладу.
Так. І хто до шкільного закладу.
Тобто це свідчить про те, що для іншої категорії діток іншого віку зміни не відбулися.
Зміни не відбулися, і я вважаю, що це дуже правильно. Протягом навчального процесу вже починають, якби, дитина, по-перше, адаптується, по-друге, якщо з'являються якісь питання, які необхідно, за якими необхідно дитину обстежити, вони вже звертаються до свого педіатра або сімейного лікаря. Крім того, в нас існує з 2010 року наказ Міністерства охорони здоров'я 682, який затверджує схему медичних профілактичних оглядів різних вікових верств дитячого населення, де прописано, коли і в якому обсязі діти мають пройти профілактичні огляди щорічно. Серед них є певні роки, це раніше це було шестирічки, наразі ми з них знята вже ця необхідність, а далі це вже йдуть діти 11 років, і потім 14, 15, 16, там, де йдуть поглиблені профілактичні огляди, які вимагають певний перелік спеціалістів. Плюс ті спеціалісти, які потрібні саме цій дитині. Решта років – це просто огляд педіатра або сімейного лікаря і у разі необхідності додаткові обстеження і додаткові огляди інших спеціалістів.
Як змінюється ця когорта вузьких спеціалістів, які будуть обстежувати дитину? Тобто, чим старша дитина, тим цей перелік більший? Ви кажете, що в залежності від вже потреб.
Ну, в залежності від віку. Якщо ми беремо переходний період з початкової школи в середню школу, це, напевно, саме глибокий такий огляд, який містить в собі достатню кількість спеціалістів і обстежень, тому що дитина за цей час вже і може мати, на жаль, проблеми і з зором, і проблеми з опорно-руховим апаратом. Крім того, обов'язково потрібен огляд стоматолога, тому що ми знаємо, що стоматологічні процеси, проблеми в нас є таким першою такою дзвіночком для багатьох проблем, як не тільки прикусу, а й нервової системи, і постави, тобто воно дуже-дуже пов'язано між собою. Ну і певний перелік аналізів, огляд спеціалістів і невропатолог у разі необхідності. Ну а ще якщо є потреба в якихось спеціалістах, це вже вирішується сумісно з батьками і з сімейним лікарем. Старше покоління, у нас вже є ендокринологічні питання, які варто було б у разі необхідності вирішити. Ну і огляд гінеколога в дівчаток за потреби. Це якщо є в тому потреба, якщо є звернення і є необхідність такої консультації.
Пані Ірино, щодо дослідження, тобто аналізів крові і так далі для дітей, які вперше йдуть в перший клас і дошкільний заклад, вони залишаються?
Так, аналіз крові ми робимо обов'язково, в тому числі і обов'язковий це аналіз сечі і кал на яйця глистів. Але знов-таки це робиться протягом року. Тобто немає необхідності 29 серпня бігти і бігом здавати аналіз калу на яйця глистів або аналіз крові, вистоювати дуже великі черги, ну і мати купу проблем з цього приводу. Вони дійсні протягом року.
Якщо ми зупиняємось на освітніх закладах, до прикладу, профтехосвіти, чи тут також зміни, ну, скажімо так, змін не зазнали ці огляди?
Ну, огляди, якщо під час вступу в спеціалізовані вже середні освіти або вищі навчальні заклади, огляд відбувається за зверненням пацієнта, тобто або батьків, або вже підлітка старше 14-15 років, може і самостійно, і у разі, якщо цього вимагає навчальний заклад.
Так.
Тобто в кожного навчального закладу є свій перелік медичних довідок, які вони мають надати, і якщо навчальний заклад вимагає ті чи певні обстеження, тобто в цьому випадку за зверненням вони проводяться.
Ви говорили вже про те, що, певно, найбільш такими насиченими місяцями є це саме місяці літні, але зазвичай, якщо ми говоримо, тобто можна вже починати, а можна йти вже з весни, тобто так, якщо так зараз такий період трошечки нестабільний.
Так, я от раджу зараз, можливо, зараз, коли період такої підвищеної захворюваності, можливо, я не рекомендую без зайвої потреби відвідувати медичні заклади. Але вже з весняного періоду можна спокійно звертатися до сімейного лікаря або до педіатра для того, щоб починати формувати цей документ. Я не думаю, що це буде тоді настільки важко, і я думаю, що це буде простіше як для сімейного лікаря, так для батьків, так і для вузьких спеціалістів. Тоді спокійно до кінця літа можна пройти у разі необхідності всіх потрібних спеціалістів, отримати 086О. І ще хочу акцентувати, що обов'язково моментом є наявність всіх профілактичних щеплень. Ми маємо закон України про захист від інфекційних захворювань, де чітко прописано, що діти не вакциновані за календарем профілактичних щеплень, навчальні заклади відвідувати не мають права.
Пані Ірино, чи під час таких оглядів може лікар діагностувати ту чи іншу проблему, якщо він про неї, до прикладу, не знав, або апріорі він мав би знати, але десь якісь обставини?
Може. Звісно. Звісно, ну, є багато моментів. Або батьки не зверталися, тому що якби огляди дітей перших років життя, вони набагато частіші, тому що дитина розвивається і в цей час майже, якщо перший рік ми беремо, то кожен місяць ми маємо оглянути дитину. Якщо вже діти старшого віку, то хоча б 4 рази на рік ми маємо оглянути дитину для того, щоб, по-перше, подивитися на його фізичний розвиток і психічний, а по-друге, вирішити і з'ясувати, чи правильно йде процес розвитку. В подальшому вже таких необхідностей і частих профілактичних оглядів не потрібно. Тобто тут же працюють лікарі за зверненням. І якщо, до прикладу, батьки не зверталися або самі не бачили тої проблеми, то під час такого профілактичного огляду лікар може побачити ту проблему і або вирішити її самостійно, або направити до спеціаліста, який займається саме цим питанням.
На вашу думку, чи зменшить напругу на медичну систему <laughs> спрощений медогляд?
Я дуже сподіваюся. Я дуже сподіваюся, особливо, якщо все-таки батьки почують мене, почують своїх сімейних лікарів і не будуть затягувати з цим питанням до середини серпня. Якщо вони розпочнуть всі необхідні збір необхідних документів наразі, то вони дуже спокійно, дуже м'яко підійдуть до 1 вересня.
Насправді, пані Ірино, не може скористатися можливістю не запитати щодо ситуації ЕПІД, якщо ви дозволите, щодо того, яким є стан взагалі здоров'я зараз наших дітей, тому що ми знаємо, що епідпоріг на Хмельниччині вже впродовж певного часу є перевищеним, і категорія саме дитяча, шкільного дошкільного віку, вона найбільш була такою вразливою і найчастіше хворіла, можливо, чи продовжує, яка нині зараз ситуація з цим?
Є. Ну, як завжди, поки що на сьогодні інформації ми не маємо, вона буде трошки пізніше. На початок минулого тижня ми мали Перевищення епідпорогу на 61%. Тобто це великий такий відсоток. Якщо ми будемо говорити про дитяче населення, то хворіють більше діти шкільного віку. Це так було завжди. Тобто ніяких тут змін немає, тому що все-таки діти, які відвідують садочок, мають відокремлені приміщення, мають таку більш таку федеративність. А якщо ми говоримо про школи, то перевантаження класів, загальна коридорна система навчання, вона призводить до того, що контактів багато. Так, ми маємо деякі заклади, які мають захворюваність більше 50%, які набагато перевищують вже ті показники, тому наші навчальні заклади зараз в автономному режимі вирішують питання щодо навчання онлайн, офлайн, в залежності від ситуації. Дякувати Богу, що за останні, тут можна подякувати Богу, що за останні роки вже все-таки ця програма навчання онлайн вже трошки відпрацьована. Тому наразі, якщо ми будемо говорити про десятиріччя, минуле десятиріччя, нам доводилося закривати школи на карантин, і діти не навчалися зовсім, то наразі вони навчаються тільки в режимі онлайн.
Розумію, що це, можливо, це питання мало б адресуватися до епідеміологів чи до інфекціоністів, але все ж таки з досвіду, коли вже потім така йде, ну, скажімо так, на спад хвиля, приблизно за який час вже можна чекати, що вже можна, ну, легше сприйняти те, що вірус буде вже позаду.
Ну, в принципі, якщо у нас перехворіє більше 50% населення, вже має йти на спад, якщо саме тими штамами вірусів, які наразі у нас циркулюють в нашому просторі. Так? Якщо не додається нічого іншого, то, в принципі, я так думаю, що протягом наступного місяця поступово має вже знижуватись захворюваність, і захворюваність на грип піде на спад. Ну, поки що не будемо загадувати, тому що дуже непередбачувані віруси, і ми вже за попередні роки знаємо, наскільки вони нам можуть зробити такі неприємні сюрпризи протягом року.
Я пам'ятаю, до речі, як ви в студії навіть ці демонстрували, як правильно і мити руки, як користуватися масками, так, тому що була потреба, і ковід нагадав вкотре про це, що навіть і тут є певні правила, яких варто дотримуватись.
Я б хотіла сказати, що це зараз це дуже актуально, я не буду говорити про маски, але наразі ми трошки розслабились. Зауважте, коли в нас була епідемія ковіду, у нас була дуже невелика кількість інфекційних захворювань інших. Чому? Тому що все-таки якось дотримувалися дистанції, люди частіше мили руки, санітарно-гігієнічні норми виконувались набагато краще. Наразі ми трохи розслабились, я б радила знову-таки дезінфектор, обов'язково мати з собою в сумочці, і якщо я вже не говорю про маску, то дотримуватись дистанції теж було б дуже варто. Тому що вірус грипу Віруси гострої респіраторних вірусних інфекцій, вони абсолютно мають ту ж природу і точно так же переносяться повітряно-крапельним шляхом. Тому близький контакт призводить до більшої вірогідності захворюваності.
Будемо сподіватися, що батьки дослухаються тієї інформації щодо змін в проходженні медичного огляду для тих, хто вперше буде йти до першого класу, до дошкільного закладу, і буде дійсно таке менше навантаження і напруги, і менше стресу для батьків.
<laughs> Я теж на це дуже сподіваюся, тим більше, що кожен рік ми маємо достатньо багато проблем саме в цей період, і мені б дуже хотілося, щоб вона вирішилась позитивно для всіх. І для моїх колег, медиків, і для батьків, які переживають не найкращі хвилини, коли в цьому натовпі намагаються щось зробити.
Дякую дуже вам за сьогоднішню розмову.
Я вам дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові», бережіть себе та Україну.